Доброго вечора. Програма «Час підсумки дня» триває в прямому ефірі на п'ятому каналі. Сьогодні відбулася визначна подія в Українській православній церкві Московського патріархату. Вони обрали після смерті Володимира, минуло вже сорок днів, вони обрали собі нового голову, і ним став е, Онуфрій. Це голова, е, місцеблюститель, е, Черні... місцеблюститель Київської митрополичної кафедри митрополита Чернівецького і Буковинського. І ось, власне, перша його заява.
Ми завжди були і залишаємося відкриті для діалогу між різними вітками православ'я. І ми хочемо, щоб було об'єднання, але у нас є свої принципи. Це канони Святої Православної Церкви, і об'єднання може бути тільки згідно цих канонів. Ні на інші аргументи не можуть бути достатніми для нашого об'єднання. Ми будемо спілкуватися з нашими православними братями, будемо шукати шляхи. Думаю, що Бог нам допоможе в цьому.
Ну, а хто такий Онуфрій, зібрали в певному такому невеликому досьє наші журналісти.
Новим митрополитом Київським всієї України обрано митрополита Онуфрія, про що нам і сповістив дзвін Лаврської дзвіниці.
шістдесятидев'ятирічний Онуфрій – один з найстарших архієреїв У П Ц М П. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому він відмовився підтримати прохання до патріарха Московського Олексія Другого про надання автокефалії. До останнього часу був митрополитом Чернівецьким та Буковинським. Відзначають, що він з успіхом парирував спроби Румунської православної церкви утвердитися у румуномовних приходах.
Навчитися поважати культуру Заходу.
З іншого боку, вважають, що найкращим другом Онуфрія є московський патріарх Кирил.
І засобами посприяв тому, щоб російські війська.
Рік тому Онуфрій отримав державну нагороду Російської Федерації – Орден Дружби за великий внесок у розвиток дружніх відносин між народами і зміцнення духовних традицій. Останнім часом Онуфрій неодноразово звертався зі скаргами до президента, зокрема щодо дій силовиків на Сході, які, за його словами, втручалися у життя парафій. Позиція правоохоронців – шукали церковників, які підтримували Д Н Р. Через подібні дії Онуфрія запідозрили у підтримці сепаратистів. Депутат-свободівець звернувся до генпрокурора відкрити кримінальне провадження за статтею «Публічні заклики до насильницької зміни чи повалення конституційного ладу або до захоплення державної влади». Окремі клірики У П Ц М П Беруть участь у військових діях на стороні сепаратистів та активно сприяють їх діяльності, зберігають зброю у храмах У П Ц М П на Донеччині, поширюють ідеологію російського світу, морально та психологічно підтримують терористів з так званих Д Н Р та Л Н Р. Така діяльність місцевого духовенства У П Ц М П на сході України стала можливою завдяки позиції центрального керівництва цієї церкви, зокрема місцеблюстителя Київської митрополичої кафедри митрополита Онуфрія Березовського та членів Священного Синоду У П Ц М П.
Ми про ситуацію в українському православ'ї будемо говорити сьогодні з Філаретом, патріархом Київським всієї Русі України. Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Як на вашу думку, от сьогоднішнє голосування в Синоді – це перемога руського міра, чи все-таки новий глава, фігура, ну, така і вашим, і нашим? Як по-вашому?
На, на мій погляд, Архірейський собор У П Ц Московського патріархату обрав не патріота українського. І це е, для нас дуже прикро, що не патріот України став предстоятелем Української православної церкви Московського патріархату. Чому прикро? І чому ми вважаємо, що він не патріот? Тому що він противник входження України асоційованим членом в Європейський Союз. Він був противником автокефалії Української православної церкви в дев'яносто другому році. Він не засудив агресію Росії в Крим і не засуджує і до цього часу. Він закликав роззброїть нашу армію і сепаратистів, але не закликав роззброїти російську армію. Так. Тому всі, все це свідчить про те, що він не є патріот. А якщо він не є патріот, то він не буде захищати інтереси Української церкви. Української церкви. Він буде захищати інтереси Російської церкви. Тепер ось я чув тільки що, що він пропонує діалог з Українською православною церквою Київського патріархату. З одного боку, дуже приємно, що пропонується діалог. Але цей діалог ми запропонували ще в дві тисячі тринадцятому році. І створили комісію. І е, митрополит Онуфрій теж створив комісію. Але ця комісія ні разу не зібралась. І виникає питання, а чому не зібралась тоді комісія? А тому що після того, коли втік Янукович, комісія була створена. А потім, коли став, стали говорити про обрання нового президента, то у них з'явилась ідея, надія, що президентом стане людина, яка буде їх підтримувати. Тому їм треба було відтягнути час. Я ось не чув, що умову, яку виставляє новий, новий предстоятель Української церкви, митрополит Онуфрій, канони. Але не говорить, про які канони йде мова. Вони ж канони порушили, коли збирались в Харкові в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. То про які канони вони зараз нам говорять? А це вводять людей в оману. Тому е, е, я вважаю, що ця пропозиція е, про початок діалогу – це нова омана. Нічого тут правдивого нема. Це пусті слова, за якими нема ніяких діл.
То виходить, ці переговори, які, ну, ну нібито розпочалися ж про об'єднання церков. Сьогоднішня подія відтягує це об'єднання ще на роки, так? Чи на десятки років, як?
Цей діалог, якщо і почнеться, то він буде безплідним. Для того, щоб діалог став плідним, треба стати патріотом. Треба полюбити Україну, треба полюбити український народ. А цієї любові там нема. Ось я наведу вам приклад. До нас поступають скарги, що деякі священники Московського патріархату не хочуть відспівувати воїнів, які загинули в Донбасі.
Виникає питання, що це за воїни? До якої церкви вони належали? До Київського патріархату? Ні. Якби вони до Київського патріархату належали, то батьки б звернулись до, до нас. А вони звернулись до Московського патріархату. Значить, це е, люди, які молодь, яка належала до Московського патріархату. Але вони відмовились відспівувати. Чому? А тому, що вони воювали е, з сепаратистами і з терористами. Значить, навіть своїх не відспівують тільки тому, що вони воювали проти сепаратистів. То виникає питання, з ким ви? З українським народом? З українською армією? Чи ви з сепаратистами? Діла ваші показують, що ви з сепаратистами. То скажіть, який може бути діалог з такими е, представниками церкви? Ми за діалог і готові е, сісти за стіл переговорів. Але знаємо, що це будуть безплідні переговори.
А можете, ну ви ж добре знайомі з Онуфрієм, можете його охарактеризувати? Ви з ним фактично з самого початку його кар'єрного шляху. От що це за людина? Яку ви роль відіграли в його долі і в його е, духовній, ну, кар'єрі, скажімо так?
Ну, яку я роль?
Так.
Я, його, я тоді був екзархом України.
Так.
При, по, по, влада вимагала звільнити архімандрита Якова Панчука за те, що він там реставрував Почаївську лавру. За це його зняли. І тоді я призначив цього архімандрита Онуфрія, який був благочинним Троїці Сергії Лаврі. А потім я його виставив кандидатуру на єпископа і звершив над ним хіротонію в Києві. І він призначений в Чернівці. Він і до цього часу знаходиться в Чернівцях. Тому він мій ставленик.
Зрозуміло.
Але цей ставленик,
Тобто, якби не ви, то він би міг і не стати головою Української православної церкви Московського патріархату.
ні, ну він міг стати інакше. Так, але потім він один із перших виступив проти постанови Помісного собора Української церкви про автокефалію в дев'яносто першому році. Він один із перших.
Угу.
Так. А потім він е, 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 залишався в Чернівцях і вже і був таким, ну, провінціальним архієреєм.
Угу. А як же ж, як відбувся цей такий злет аж до посади голови церкви? От чому саме ця кандидатура?
Тому що не було,
Чому, наприклад, не Антоній, який теж промосковський?
тому що кращого не було. Кращого не було. І тому зупинились на ньому.
Але чому все-таки не, не Антоній? Він же теж лояльний до Москви. Чому саме Онуфрій?
Ну, я не, не, не можу тут коментувати, чому Москва. Москва <clears throat> обрала цих двох, бо і один, і другий е, лояльні до Москви і готові виконувати е, всі вказівки, яку, які будуть йти від патріарха Кирила.
Угу.
І тому е, патріарх Кирил е, розраховував так: кого б не обрали, чи Антонія, чи Онуфрія, Москва виграє. І тому, е, е, якщо б обрали Антонія, для Москви ця кандидатура підходить. Обрали Онуфрія, і це добре. Але для України і один поганий, і другий поганий, і один не патріот, і другий не патріот. А
Але ж в середовищі Української православної церкви Московського патріархату багато людей, які вважають себе патріотами. І їх там навіть всередині церкви називають бандерівцями. Е, як далі будуть, от як далі їм там бути?
справа в тому, що ця церква всередині розділена на патріотів і про, про московських архієреїв і духовенство. І між ними буде йти боротьба. На цьому не закінчиться. Це тільки початок велико, великого протистояння всередині Московського патріархату.
Початок протистояння.
Початок тільки.
От, до речі, про це свідчить і відео сьогодні з, з-під синоду, де відбувалися вибори. Там протестували віряни якраз цієї церкви. Можемо подивитися, як це було.
Ми були у вас там. Хлопці, ви стаєте новими беркутами. Реагували, що вони... Так ви попереджаєте, тому що ви... Ні, не провокаційно, правдивого змісту. Ми стояли з плакатами, що Московський патріархат – це терористична організація. І е, жіночка, яка представляє Московський патріархат, зірвала його, і правоохоронці не, вони не засудили її дії, а сказали, що це ми провокатори.
Ну, от, власне, різні люди там сьогодні були. До речі, і віряни Московського патріархату теж, які вимагали, щоб главою церкви став патріот. І от все-таки, на вашу думку, от ви кажете, що зараз, на жаль, діалог про об'єднання неможливий. Зважаючи на це, як сильно це впливає на ситуацію в країні загалом? Це коле країну? Чи це, можливо, заспокоює там Схід, який отримав, в більшості, який є вірянами Московського патріархату, який отримав такого проросійського главу церкви?
Я не прихильник бояться цього протистояння. Не прихильник. Чому? Тому що нам треба зміцнювати і об'єднувати патріотичні сили, а не під виглядом е, розділення суспільства давати можливість зміцнюватися антиукраїнським силам. Так ми робили, зробили помилку в Донбасі, так зробили помилку в Криму, коли боялись захищати свої українські інтереси, інтереси української держави, боячись розділення, а в результаті силу набирали антиукраїнські сили. Тому нам не треба йти цим шляхом. Нам треба йти шляхом об'єднання всіх патріотичних сил, зміцнення нашого українського суспільства. І це не зміцнення українського суспільства, консолідація відбувається. За рахунок чого? За рахунок отих дій військ, воєнних, які зараз від, проходять в Донбасі. Наша церква Збирає велику гуманітарну допомогу. Ми вже за ці останні два місяці направили туди більше семисот тонн гуманітарної допомоги. Перерахували не один мільйон на рахунок Міністерства оборони. Подарували їм машини, медикаменти. І ці, і оце все збирає вся Україна. І куди направляє? Направляє в Донбас. І ось оце милосердя, любов єднає нас, Центральну Україну, Західну Україну і Східну Україну. Коли там люди бачать, що е, так звані бендерівці їм допомагають, то в них е, прокидаються зовсім інші почуття. Оце є об'єднання е, нашого українського народу, нашого е, суспільства. Оце треба робити, а бояться розділення не треба. Розділення зараз є в Донбасі, і ми хочемо це розділення подолати.
Як ви вважаєте, буде відтік і прихожан, і, можливо, священників до вас з Московського патріархату?
Буде і вже є. Але поки що не невеликий, а я думаю, з часом буде великий від, від, відхід.
І священників теж?
І священники в тому числі.
Ви готові всіх прийняти до своїх лав?
А чому ми їх не, дол-, не повинні прийняти? Ми всіх приймемо, тому що ми є одна українська церква, розділена Москвою. І ми, ми повинні довести до свідомості і духовенства, і єпископату, і віруючих, що розділили не ми, українці, а розділила Москва їх на Харківському соборі.
А до речі, як ви вважаєте, Кирило, який отримає лояльнішого главу церкви, що, які, які його дії можливі в найближчій перспективі тут, в, в Україні?
Буде підтримувати його і використовувати його на користь російської церкви.
Зрозуміло. Дякуємо вам. Філарет, глава Української православної церкви Київського патріархату, був з нами в цій частині нашої програми. На цьому сьогодні ставимо крапку. Прощаємося до завтра. Завтра з сьомої тридцять починаємо працювати з цієї самої студії. Залишайтесь з п'ятим каналом і на все добре.